На спорткомплексі «Ізотоп» філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» відбувся легкоатлетичний крос. Участь у ньому взяли учні професійно-технічного училища підприємства. Захід був приурочений Всесвітньому дню здоров'я.
Мета цього заходу – це залучення здобувачів освіти до занять фізичною культурою і спорту, популяризація легкої атлетики серед юнаків, а також відбору кращих спортсменів для участі в міських та обласних змаганнях.
Перед стартом коротка розминка, дружні усмішки та бойовий настрій. Учасники долали стометрову дистанцію. Долучитися до заходу виявило бажання багато учнів професійно-технічного училища. Адже легка атлетика – це також один із видів змагань, які проходять в межах щорічної спартакіади училища.
Традиційно в училищі проводиться спартакіада з восьми видів спорту. Це міні-футбол, настільний теніс, волейбол, гирьовий спорт, легка атлетика, гімнастика, шашки, шахи.
Спортсмени продемонстрували відмінну фізичну підготовку, витривалість та командний дух. Першокурсник училища Владислав каже, щоб залишатися у відмінній формі, треба докласти чимало зусиль, зокрема, вести здоровий спосіб життя.
Я вирішив прийняти сьогодні участь, бо мотивація власна. Займаюся важкою атлетикою вже більше шести років. Спортом займатися треба, щоб зберегти здоров'я своє.
Я трішки займаюся з футболом, тому це моє хобі. Я вважаю, що займатися спортом – це є фізично корисно для людини. Тому заохочую, займайтеся, і це буде корисно для здоров'я.
Керівник фізичної культури професійно-технічного училища Рівненської АЕС Іван Васильович каже, що легку атлетику називають королевою спорту, адже такі заняття тренують серцево-судинну, дихальну та нервову системи, укріплюють м'язи опорно-рухового апарату. Загалом спорт дисциплінує, загартовує характер та волю.
В цілому діти справилися зі своїм завданням. Цей вид бігу, він популяризується і на уроках фізичної культури, тому що є розділ легка атлетика, де діти відпрацьовують цей вид, ось, і здають відповідно контрольні нормативи з даного виду.
Збереження здоров'я – це те, що сьогодні необхідно популяризувати серед молоді, щоб сформувати гідне та свідоме покоління тих українців, яким потрібно буде відбудовувати державу та дбати про її розвиток. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.